Всім привіт! Огляд смартфону OPPO Reno чотирнадцять F. Це версія на вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті в такому біло-синьому кольорі, вартістю шістнадцять тисяч гривень на даний момент. Дивимось комплектацію. В комплектації, ну, сам пристрій і з ним ось такий комплект. Кабель Type-C і це все. І тут знаходиться скоба для слота та документація до смартфону. Так. Ззаду потрійна камера спалах. Така у нього закруглена форма, чимось нагадує iPhone. Справа кнопка ввімкнення, кнопка регулювання гучності. Зліва нема жодних да, елементів керування. Знизу Type-C, динамік мікрофон та порт для сім-карт. Так, розблокуємо. Так. Екран шість цілих п'ятдесят сім сотих дюйма, Full ейч ді плюс дві тисячі триста сімдесят на тисячу вісімдесят, AMOLED сто двадцять герц. От. Перейдемо до налаштувань. п'ятнадцятий Android і ColorOS п'ятнадцятої версії. Ну, дуже непогано пристрій працює, шість тисяч міліампер годин батарейка, збільшений об'єм батарейки, тобто свої переваги у смартфона є, якісний, е, дисплей, та й взагалі досить приємний, е, пристрій, як для своєї ціни. Все непогано. Да, пластиковий, повністю пластиковий корпус, але все рівно, а, відчувається непогано смартфон. Процесор Qualcomm Snapdragon, а, Qualcomm Snapdragon шість першого покоління і Adreno сімсот десять відеоприскорювач. Такі ось результати в тестах. По Antutu вісімсот тридцять шість тисяч, що, ну, для своєї ціни досить непогано. Давайте подивимось пі ю бі джі Mobile. Запускаємо гру, подивимось, як вона буде працювати. Так, і пі ю бі джі Mobile завантажився і працює на ось таких налаштуваннях графіки. Тобто досить високих. Ось. Тобто це одні, можливо, з, да, з найвищих рівнів, які взагалі можуть бути в цій грі. Дуже плавно працює, все чудово. Так, закриваємо пі ю бі джі Mobile і перейдемо до камери. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!